Кожен священик має говорити про Бога і тільки про Бога. Адже цьому смисл служіння священнического. Коли священик починає по своїй волі чи не по своїй волі говорити про щось інше, не про Євангеліє, не про Ісуса Христа, не про церкву, то той священик робить не свою справу. І от ми всі, ті, хто звемо себе православними християнами, повинні бути віруючими людьми. Повинні робити все можливе, аби священик говорив тільки про Бога. Аби священик тільки говорив про Євангеліє, про спасіння душі. А як можуть люди це зробити? А дуже просто. Самим жити по-християнськи, самим хотіти, щоб їм про Бога розповідали, а не про якісь політичні баталії чи про якісь незрозумілі речі. Зараз такий час, коли наша надія тільки на одного нашого Господа. Ми бачимо, як всі наші людські справи, вони руйнуються, вони не мають своєї сили, вони всі розсипаються в попіл. І це не тільки зараз, це було так завжди. І в особливості зараз нам треба залишити всі чвари, залишити все суєтне. І перш за все, на п'єдестал своєї душі, на жертовник своєї душі, на найголовніше, що повинно бути в нашому серці, це возвеличити Бога, Творця неба і землі, того, котрий створив весь всесвіт, того, котрий сотворив весь світ, в якому ми живемо, його поставити на основне місце, звернутися до нього в молитві покаяння, попросити Бога прощення за свої гріхи, якими ми без числа согрішили, і надіятись на Його милість, надіятись на те, що Він прийме нас, незважаючи на те, що ми от постійно хочемо говорити про щось інше, а не тільки про Бога. Що ми хочемо чути від священників щось інше, аби тільки не про Ісуса Христа. Покаємося, люди, поки в нас є час, поки в нас є ще можливість, поки ще залишилися священники, поки ще храми Божі відкриті. Покаємося, прийдемо туди задля того, щоб слухати Слово Боже, задля того, щоб говорити зі священниками і своїми братями і сестрами во Христі саме про Бога, відклавши все інше. Згадайте, в чому стала причина того, що розп'яли Ісуса Христа. Звичайно, завість книжників і фарисеїв. Але в чому його звинувачували? Його звинувачували в політичних статтях.
Його звинувачували в тому, що він начебто хотів зруйнувати Єрусалимський храм. Звинувачували в тому, що він возвеличує себе як земний цар. Але Господь казав: царство моє не від світу цього. І тому ми, християни, перш за все повинні говорити про те, що не від світу цього, про духовне, про Боже. Тому давайте робити все можливе, аби нам залишатися християнами, аби щоб ніякі безбожні люди, які до церкви не мають ніякого відношення, не змогли диктувати нам, християнам, як нам молитися, як нам вірити, як нам жити. Ми, християни, підчиняємося Господу. Він наш цар, Він наш владика. Не якісь людські вельможі, а саме тільки наш один Господь владика. Тільки Він один, кому треба нам підчинятися, кого треба слухати. Все інше воно пройде, все інше воно закінчиться. Аби нам зберегти свою віру, аби нам зберегти свою ідентичність, саме християнську ідентичність, бо це найголовніше. Будемо прославляти Бога, який сотворив весь всесвіт, котрий сьогодні дає нам таку прекрасну чудову весну, котрий дає нам майбутнє, за яке ми повинні бути йому вдячні і бути близькими до нашого Господа, який віддав себе на розп'яття для того, щоб ми мали життя вічне.